Підтримка волонтерства. Верховна Рада розширила напрямки діяльності українських помічників. Відповідний закон ухвалили 15 серпня. На думку парламентарів, волонтери займають надважливе місце у боротьбі з російським окупантом. Саме тому чинним законодавством визначені додаткові напрями роботи в умовах війни.
Сприяння центральним і місцевим органам виконавчої влади, органам місцевого самоврядування, підприємствам, установам та організаціям, об'єднанням громадян, а також фізичним особам, які здійснюють соціальний патронаж у проведенні заходів, спрямованих на соціальну адаптацію осіб, які відбули покарання у виді обмеження волі або позбавлення волі на певний срок, а також звільнені від подальшого відбування зазначених видів покарань на підставах, передбачених законом, надання волонтерської допомоги, пов'язаної із захистом та рятуванням тварин.
А ще перед ухваленням цього закону Нацбанк дозволив банкам не застосовувати ліміт на рахунки волонтерів, адже це затримувало можливість оперативної закупівлі необхідного устаткування для військових. Крім того, Верховна Рада ще й призначила одноразову допомогу волонтерам.
З урахуванням умов правового режиму воєнного стану визначити розмір і порядок виплати одноразової грошової допомоги у разі загибелі, смерті або інвалідності волонтера внаслідок поранення, контузії, травми або каліцтва на волонтерів, що здійснюють діяльність з протидії збройної агресії Російської Федерації на всій території України та окремих її місцевостях.
До того ж, в законі йдеться про те, що волонтерством можна займатися і в онлайн-режимі. Крім того, в Україні відтепер можуть створювати державні програми з розвитку волонтерства. Зокрема, підтримуватимуть залучення волонтерів як тут, так і за кордоном. До речі, Молодіжна рада Харкова також шукає волонтерів, які можуть допомагати як місцевим, так і комунальникам у розборі завалів та підготовці до опалювального сезону. Долучитися до цієї роботи можуть як місцеві, що не виїхали з Харкова, так і люди з будь-якого куточку світу. Вони будуть, наприклад, обробляти звернення та обдзвонювати заявників. Яна Щетиніна, Харьковские известия.